У Києві двадцять четвертого лютого триває прибирання. Раніше голова Київської міської державної адміністрації Володимир Макеєнко заявив про намір розібрати барикади. Самооборона Майдану не дозволила, адже Майдан поки не розходиться. Незважаючи на всі заяви політичних лідерів про перемогу, активісти вважають, що не досягли головних цілей і розходитись не збираються. Попереду майданівців чекає не менш запекла боротьба, зокрема за позбавлення депутатів недоторканності і інших пільг. Ще одне популярне слово у активістів – люстрація. Народ не хоче повторення подій після помаранчевого майдану і цього разу має намір йти до самого кінця, поки вимоги українців не будуть виконані. Адже, по суті, вони хочуть не зміни осіб у вищих ешелонах влади, а повного перезавантаження держави.
А еще все впереди.
То есть борьба будет продолжаться?
Борьба какая? Борьба, в первую очередь, ой, как вам сказать?
Боротьба те, що треба зараз владі дати такі, як кажуть, прививку таку, щоб та корупція, ті, те воровство, щоб більше не один чиновник не вздумав собі брати взятки і все. Як ми не зараз дамо прививку цій владі, яка буде нова, то ми не хочемо повторення дві тисячі четвертого року, що теж був Майдан, було все, ну, ви бачили, що вийшло.
Вы знаете, я вот за все время услышал два раза только правильных э, ответа. Не то что ответа, а высказывания. Оставить кусок Майдана для будущего правительства, чтобы знали, чем это может закончиться. И мне понравилось выступление э, Мочанова. Вот он вчера выступал и позавчера. Не нужен нам президент. То сто процентов. Он как правильно он сказал, это та же будет присоска к вене, которая будет тянуть деньги. Все надо сделать просто, очень просто, но понятно для всех. То есть у, э, надо сделать так, чтобы сейчас вот сколько лет мы уже, например, добиваемся отмены, э, э, да, недоторканности, ну, депутатская это неприкосновенность.
Недоторканності.
Это надо отменить. Надо убрать половину этих депутатов. Они не нужны там. Не нужны.
Скажи, скажите, пожалуйста, как вы относитесь к тому, что сейчас очень много политических деятелей, скажем грубо, присосались к Майдану?
А у нас, э, вот в том-то и дело, у нас лидеров очень много, а вождя у нас нету.
Радикалами оказалося, що це те бидло Янукович, ті такі як Кернес, Добкіни, Царьови. Оце радикали, які е, Торгли до ну, шовіністи, дійсно, що вони хотіли розділити Україну все.
Та які радіали? Це шовіністи.
Вони хіба за народ билися, за Україну, вони билися за своє майно. Так зараз Єфремов заявляє, що він там вже покаявся, хоче вину всю звалити на Януковича. А вони куди дивилися?
А теперь уже перекрашиваются.
Ну, а вони куди дивилися? Рибак той дивився, Єфремов той куди дивився. Три місяці туточка всі стояли. Скільки життів положено. І вони зараз обратно хочуть те саме, що вони відстоюють інтереси України, що? Вони відстоюють зараз своє майно. Вони бояться зараз втратити те, що вони награбили за цей весь час. Всі знають, хто такий Єфрем, Єфремов.
И надо вот проследить, куда все это теперь пойдет, в чьи руки, чтобы это действительно попало в детские дома и так далее. Вот даже из, этой, э, из этих хоромов Януковича сделайте пенсия, э, эту дачу для пенсионеров, бездомных.
Свобода предлагала там приют сделать.
Вот приют.
Вот приют, пожалуйста, детские дома.
Да, в, обяз-, в обязательном порядке.
Это, там же ж лагерь где-то, где-то можно лагерь детский сделать шикарный, возле ж, э, Киевского моря. Но надо, чтобы действительно проследить, чтобы все это пошло по назначению, а не какие-то чужие карманы сейчас все это пойдет. Вот для этого и Майдан и будет дальше стоять, чтобы все...
Вы знаете, Как, как думаете, как долго будет еще стоять Майдан?
А пока действительно не примут все то, что нужно народу.
А саме основне питання заключається в тому, щоб у нас влада не мінялася не з кабінета в кабінет, а кардинально зміна, нові люди і люди, які безпосередньо будуть від народу, а не просто з Міністерства внутрішніх справ переходили в Міністерство аграрної політики і все таке інше. Е, насправді правильним буде те формувати нашу владу і представників, які будуть е, працювати при владі, представляючи інтереси народу, іменно з тих людей, які дійсно стояли за волю України, за вільність народу нашого, от іменно на Майдані, які безпосередньо приймали е, участь у охороні нашого народу і волі України.
У своєму бажанні змін українців також підтримують національні меншини. Знімальній групі «Неделя точка U A» вдалося поспілкуватися з українським поляком.
Тепер вже громадська контроля буде така, що я думаю, що жодних кумів, жодних любих друзів народ вже не дасть. То тепер має бути сформована справді народна влада, і якщо люстрацію вони не приймуть, не тільки я, не тільки київські поляки, не тільки ну, люди доброї волі різних національностей, а всі ті, хто зараз на Майдані, вони не тільки не підуть, вони ще більше приїдуть і не, не дадуть їм ну, знову якісь підкилимні домовленості робити. Люстрація буде, і Україна досягне того, що досягли інші посткомуністичні країни, власне, завдяки тому, що провели люстрацію.
Польша з Україною, так?
Так, завжди.
В цілому весь центр Києва перетворився на меморіал за загиблими, яких тепер називають Небесною Сотнею.
Тут виникають стихійні місця поклонінь загиблим героям, куди люди несуть квіти і свічки. Найбільше квітів, звичайно ж, на колишніх передових лініях, де лилася кров. Безпосередні учасники сумних подій діляться своїми переживаннями.
Ці люди, які приїхали сюди, які стояли на барикадах, мінялися один за одним, ночували в морози, не водомети не були страшні, нічого. Тих, тої сторони була зброя, було все. У нас були кійки, ось такі металі, металеві, були щити, які ми забирали. Ми йшли, можна сказати, що голими руками на тих, хто намагався взяти нас і задавити.
Багато батьків приводять сюди своїх дітей, виховуючи таким чином патріотичний дух майбутніх поколінь.